Велика Британія видворить російського військового аташе, позбавить дипломатичного статусу деяких об'єктів нерухомості, а також обмежить термін дії дипломатичних віз для представників Російської Федерації. Про це повідомляє джерело Reuters. Британський міністр внутрішніх справ Джеймс Клеверлі заявив, що ці дії є наслідком зловмисної діяльності Росії по всій Британії та Європі. Цитуємо. Ми вишлемо російського військового аташе, який є неоголошеним офіцером військової розвідки, заявив Клеверлі в парламенті. Також, за його словами, з кількох об'єктів нерухомості буде знято дипломатичний статус. Ми вводимо нові обмеження на російські дипломатичні візи, в тому числі обмежуємо тривалість перебування російських дипломатів у Великій Британії. Це вже не вперше європейські країни, до речі, обмежують дипломатичні повноваження Російської Федерації. У березні Міністерство закордонних справ Австрії вирішило оголосити двох працівників посольства Російської Федерації персонами нон-грата через те, що їхня діяльність несумісна з дипломатичним статусом. Також такий крок відомство ухвалило після повідомлень у засобах масової інформації про те, що Росія може використовувати своїх дипломатів для розвідувальної діяльності. Також Латвія оголосила російського дипломата персоною нон-грата через дискредитацію державних інституцій та органів влади латвійської державної та розпалювання ворожнечі серед латвійського суспільства. Ну і те, що я вам казав, що гроші про заморозку, гроші про те, яким чином і як будуть виділятися кошти для України. Посли Європейського Союзу схвалили рішення щодо передачі доходів від заморожених активів Росії. Про це повідомляє прес-служба головування Бельгії у Раді Європейського Союзу. Зокрема, гроші скерують на підтримку відновлення та військової оборони України в умовах російської агресії. Чинності рішення набуде після фіналізації Ради Європейського Союзу. І, власне, чому Європейський Союз продовжує визнавати Путіна президентом Російської Федерації? У Європейській комісії пояснили, що Євросоюз не відмовився визнати Володимира Путіна президентом Росії, оскільки щодо цього питання не змогли дійти консенсусу всі держави-члени. Речник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стано на брифінгу в Брюсселі сказав, що ЄС як такий не має повноважень визнавати чи не визнавати чиюсь владу, а традиційно таке рішення ухвалюють держави-члени. Звичайно, якщо 27 країн-членів одностайно кажуть, що вони не визнають легітимність представника країни, як це зробили у випадку лідера Сирії Асада чи диктатора у Білорусі Лукашенка, тоді ми можемо мати цю позицію. У випадку Росії немає загальноєвропейської позиції ЄС, погодженої 27 країнами, яка б стверджувала, що ми не бачимо Путіна легітимним президентом Росії, сказав Стано.
Фактом є те, що він сидить у Кремлі, і з Кремля він управляє найбільш насильницькою та жорстокою агресією у новітній історії Європи – агресією проти України, додав речник. Стано зазначив, що ЄС висловив консенсусну позицію щодо так званих виборів президента Росії у заяві від 18 березня, яку погодили 27 держав-членів. У цій заяві Євросоюз розкритикував російські вибори як такі, що проходили з численними обмеженнями, без участі реальної опозиції і проводилися в тому числі на окупованих територіях України. Тому повторю, каже Стано, позиція ЄС щодо Білорусі, Сирії та Венесуели, до прикладу, була погоджена 27 країнами-членами щодо визнання того, як ми розглядаємо тих людей, що залишились при владі. У випадку Росії немає загальноєвропейської позиції про те, чи ми визнаємо Путіна легітимним президентом, сказав Стано. Ну от бачимо, немає цілісності, немає позиції, відповідно, тому ЄС не може сказати, що Путін не президент Росії.